Спідниці жіночі, Esmara, Німеччина, усього сто дев'ятнадцять гривень за одну штучку. Це котонові спідниці, як джинсові, дуже класні та трендові. У нас у лоті буде представлено аж двадцять одиниць, їх буде у нас три варіанти по кольорам. І загальна вартість дві тисячі триста вісімдесят гривень. Класний розмірний ряд від тридцять четвертого до сорок четвертого, тобто буде на різні типи фігур. І хочу вам показати, можуть бути варіанти в пакуванні та без пакування. Отак має вигляд у нас упаковочка. Далі по составу у нас тут по складу сто відсотків котон. Це дуже класний склад насправді. І давайте подивимося. Є варіант, як в такому кремовому кольорі, висока посадочка, є два гудзика металевих. Ось тут у нас зіпка також металева. Ця посадка з таким пояском з резиночкою дає можливість підкреслити талію і нічого зайвого не перетискати. Є лямочки для пояска, якщо бажає, наприклад, клієнтка, то ви можете пропонувати і пояски одразу в продаж. Ось така спідничка, вона має середню довжину, по центру тут у нас така розпірка для зручної ходьби. Відповідно, далі дивимося, є чорний варіант такого ж плану і варіант хаки. Хаки, до речі, також дуже стильний. Такий матеріал спідниць, він чудово абсолютно підходить. Осінь, зима, весна. І я знаю, що їх можна поєднувати з якимись класними колготочками, якимись, наприклад, чи кольоровими, чи тепленькими, і дуже робити трендові образи. Тому беріть для своїх магазинів, радуйте своїх клієнтів, заробляйте разом з нами, замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під відео.